Сьогодні ми разом з міжнародними організаціями, нашими вчителями, психологами, соціальними працівниками говоримо на дуже важливу тему саме сімейного благополуччя і профілактики ризикованої поведінки дітей, адже не секрет, що сьогодні у нас загострилася криміногенна ситуація і, на жаль, згідно з статистикою, яку нам надає Національна поліція, більша кількість дітей, на жаль, переживає насильство з боку дорослих, а також прояви є у нас насильства дітей по відношенню до дітей. І тому Київська міська адміністрація на сьогодні сфокусувалася саме в реалізації своєї гуманітарної політики на створення максимальних умов безпеки і комфортного перебування дітей як в сім'ї, в сімейних формах виховання, так і, звичайно, в наших навчальних закладах. Ті факти, які стали відомими, звичайно, останні часи, прояви насильства і, ми вважаємо, неетичної, непрофесійної поведінки деяких освітян по відношенню до дітей є неприпустимими. Ми проявляємо нульову терпимість до таких випадків, і ці працівники навчальних закладів звільнені або їм висловлені догани. І на сьогодні нам надзвичайно важливо навчити наших педагогів, сконцентрувати увагу соціальних працівників на тому, що ми маємо проводити більше профілактичних заходів для того, щоб не допустити таких випадків. І саме ця, це і є метою сьогоднішнього міжнародного зібрання, де міжнародні експерти, а також наші працівники соціальних служб, навчальних закладів, громадських організацій, які захищають права дітей, говорять про таку наболілу на сьогодні актуальну тему.
Мгм. Скажіть, а от раніше про це якось соромились говорити, про насильство, що у сім'ї, що там у школах, у садках, де-інде. Зараз про це треба говорити, так?
Я вважаю, що так, ми не маємо це приховувати, ми маємо про це говорити, більше того, не просто говорити, а і вживати відповідних заходів для того, щоб таких випадків не траплялося. І е, тому на сьогодні ми, навпаки, тим, що ми говоримо про це, ми хочемо залучити на свою, на свій бік і батьків, і інших педагогів, які є і проявляють етичну поведінку до дітей, для того, щоб ми посилили захист дітей. Наші заклади освіти мають стати справжнім острівцем безпеки для дітей, які там перебувають.
Скажіть, будь ласка, е, ви і надалі вважаєте сімдесят восьму школу однією з найкращих, як про це сказала Олена Фіданян, і відзначили в Міністерстві освіти?
Знаєте, я поставила під питанням ті нагороди, які отримувала ця школа, і, зокрема, той педагог, який проявив абсолютно неетичну поведінку по відношенню до дітей. І, відповідно, сьогодні ми, навпаки, посилюємо наш контроль над тими закладами, де в першу чергу вже були такі прояви. По-друге, звичайно, на сьогодні ми говоримо з педагогами, проводимо профілактичні бесіди, зустрічі, круглі столи, на яких підкреслюємо, що це неприпустимо звання педагога, така поведінка, І, звичайно, концентруємо увагу на тому, що сьогодні часто густо в сім'ї можуть бути прояви насильства, і сьогодні заклад освіти має в першу чергу виявляти такі от моменти, бо іноді діти навчаються в школі, і вони не діляться тим, що в них відбувається в, в сім'ї, а такі факти існують, і тому на сьогодні ми хочемо, щоб наші вчителі, наші соціальні працівники, наші психологи працюють в школах, вони сконцентрували увагу саме на психологічному здоров'ї наших дітей.
Зрозуміло. Ще одне питання. Я е, зараз маю щонайменше п'ять звернень від різних батьків, які за моєю ініціативою пишуть скарги е, стосовно е, відсутності україномовного середовища в українських е, за статусом школах на Оболоні, на Позняках, е, в сімдесят восьмій школі там і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є якась системна перевірка на цей предмет і е, плани міської влади стосовно того, коли, на вашу думку, Київ, власне, е, чи є плани зробити Київ, зокрема освіту, українською?
У нас не просто є плани, ми вже на сьогодні це робимо. Усі звернення, скарги, які надходять до департаменту освіти, вони всі перевіряються. Відповідно, ми виходимо з перевірками по факту звернень громадян чи громадських організацій, чи колективів, якщо такі є. І е, на сьогодні в місті Києві Київською міською радою прийнята концепція розвитку і популяризації української мови та літератури, створена робоча група, яку я очолюю, е, де представлені відповідні департаменти, департамент освіти, культури, департамент суспільних комунікацій.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, робоча, робоча мова російська на цій конференції входить в цю концепцію, чи це якийсь виняток?
І туди ж входять також громадські. Ну, ви ж були на початку і чули, що у нас є міжнародні експерти, і робочими мовами цієї конференції визнано три мови – українську, англійську і російську.
Я зрозумів. Дякую.
Дякую вам.